Вас вітає Луч. Пропонуємо оптом сток дитячі куртки лот номер 8. Мікс брендів Benetton, Champion, JOTT, Gas, H&M та інші. В лоті номер 8 15 одиниць одягу та 21 одиниця аксесуарів. Ці лоти дуже круті. І причин багато, але одна з них – це наповнення, а саме пуховики. Їх тут дуже багато. Крім того, трапляються та ще утеплені і демісезон куртки. Ціна за одиницю одягу складає 10 євро. Лоти ми формуємо самостійно, тому підходимо до цього максимально відповідально і якісно. Для уточнення деталей, оформлення замовлення звертайтеся до менеджерів за номером телефону на екрані та в описі, і також в описі прописана ще раз вся інформація по лоту.